Отче, ви ще довго? У вас все добре? Вас зараз відвезуть, ось мій шофер. Відвезеш отця до церкви, у нього важлива місія.
Та нащо я прийдуся пішки? Та що ви собі голову парите?
Ні-ні-ні. Ні-ні, та є машина, не наш.
I see the crystal raindrops fall, and the beauty of it all is when the sun comes shining through.
Добрий день, любі глядачі! Вже традиційна рубрика «В Raymond зранку до сніданку». І сьогодні у нас дуже цікава особистість. Вгадайте, хто? Олексій Вертинський, власною персоною. Пан Олексій, <laughs> перш за все, вау!
Дякую. Доброго здоров'я.
Заслужений, народний. Ви такий, наче зійшли з телебачення до нас, такий харизматичний, але одночасно якийсь такий скромний.
От як війна почалася, і дуже багато чомусь роботи з'явилося. Яка закономірність, я не вивчав, не досліджував, я не аналітик. А я вам кажу, я став старий, у мене не вистачає сили, мене просять зранку до ночі в потязі, в автобусі, і я їжджу по всій Україні.
Насправді це дивно.
Я страшенно втомився. Я ледь дочекався цього Raymond вашого. Я страшенно вдячний, мене тут ніхто не чіпляє. Всі кажуть, спи вже, ще гірше стало.
Зроби тільки інтерв'ю і йди назад в номер, та?
Вислухайте мене, отче! Мені треба висловитися, отче! Я брав взятки, а ви б не брали, коли люди вам самі їх давали. А?
По-перше, ми вітаємо вас в місті здоров'я.
Дякую.
Хотіли вас дізнатися, як вам, бо ви вже декілька днів в Трускавці, як вам місто, чи воно має якусь таке свою атмосферу і загалом, як вам у готелі?
Я, в принципі, ніколи не лікувався по життю. Ну, тобто, хіба що переламаю що-небудь, або яка-небудь болячка мене перейшла. І тому мені ні з чим порівнювати. Але я коли був за місяць до цього відпочинку в Трускавці, я грав виставу у вас в Палаці Шевченка, Мегери. Я був тут з виставою.
Угу.
І все, і ця поїздка, вона все визначила. Я коли повернувся до Києва, доці сказав, що я страшенно подобаюся, мені хотілося б. Вона що зробила? Вона залізла до вас на сайт і таким чином влаштувала нам причудово. Ну, я ще не наситився відпочинком.
Ще ні. Ні, ще ні.
Ні, ну ні.
У вас досить великий перелік фільмографії, винагород, як нам підказала Вікіпедія, так? Ось, скажіть, будь ласка, є у вас улюблена роль? Можливо.
А, ні, нема.
Нема улюбленої.
Немає. Я взагалі, ну, це, мені здається, це дуже велике питання, тому що у кожного актора є своя відповідь, хрін їх душу знає, де вони ті відповіді черпали. Цілком можливо, що самі до цього дійшли. Але я вам скажу, ви розумієте, я ж починав ще в совку.
Коли ми грали такий непотріб, ну, все, бронзова фаза, ураган, шмураган, бурдаган. Ну, такое, що ще путня людина і в руки б не взяла. Навіть непотріб граючи, я його примушую самому закохатися в цей непотріб. От таке.
Тобто ви себе заставляєте полюбити кожну свою роль в будь-якому разі.
Саме так, да. Отак. Я пропоную мій кінець вважати початком нового життя. Господи Боже мой, що я мелю?
Скажіть, будь ласка, а як це не просто династія, сім'я акторів? Чи ви залишаєте роботу на роботі, чи вона є і вдома настала?
У мене немає пауз. Я справа вся тім, навіть якщо я сьогодні граю складну виставу в театрі, знаючи, що завтра у мене в іншому місті так само непроста вистава, я вже автоматично, і причому це підсвідомо, я вже думаю про завтра і про сьогодні, і тому я, якщо я не відгоню від себе думок, я засинаю з величезним трудом, тому що я вже нюанси згадую, де я лажанувся там, як би це вичислити, і все. А де ніч? А ніч нам коли треба відпочивати. Поки ти себе не вкладеш в цю роботу, так ніфіга не вийде.
Я насправді ніколи так не думала, якщо можна так сказати, тому що для мене взагалі неймовірно, незрозуміло, як можна цілуватися з абсолютно незнайомою людиною або там знайомою на декілька днів і робити це так, наче ти справді кохаєш ту людину. Це таке для мене, я взагалі, це таке складне.
Ну, от я говорю, оце той принцип, як і ти готуєшся до вистави. Поки не закохаєшся в дерьмо, у тебе ніфіга не вийде.
Скажіть, будь ласка, ще маємо таке питання до вас. Ви вже частково відповіли про нього, як театр і кіно зараз в Україні під час війни? Чи воно встало на паузу, чи є якісь зміни, як взагалі все відбувається? Бо в наш час нам дуже потрібно це, правильно ж, розвивати ту свою ідентичність. Чи воно на паузі стоїть, як воно функціонує під час війни?
Ні, мені здається, воно все намагається випливсти, і тому в мене, принаймні, роботи дуже багато. І в кіно я мушу відмовлятися, бо я не встигаю, мені важко вже працювати. Але я пригадую минулого літа, як там знайомий режисер хоче знімати кіно і каже: слиш, президент сказав, щоб це була комедія. Він хоче, щоб президент хоче, щоб ми зараз знімали комедію. Ну все, ну, якщо у нього така думка є, реалізуємо. Воно трохи не зовсім виходить таке ж смішне-смішне, таке трагікомічне, зворушливе якесь, але в той же час ніхто чернуху намагається в цей час уже не продукувати.
Ну, ми надіємося, що, може, десь в цьому є якась зернина, так, щоб людей потрібно посміхати.
Напевно, напевно. Ну і судячи по тому, як люди повалили в театр, їм заходять більше комедії. Музичні вистави з піснями, танці, з хорошими діалогами.
Шукають такого позитиву.
Ну, таке, да.
Шукають позитиву.
Ми хочемо перш за все сказати, що для нас дуже цінно, що ви обрали Raymond під час своєї відпустки. Це дуже цінно, що така людина, як ви, у нас.
Так.
Ми вдячні вам за те, що в нас в Україні є такі актори. Ми дуже тішимося тим, що ви розвиваєте наш театр, наше українське кіно. Ми дякуємо, що ви прийшли до нас, і всього вам доброго. До нових роликів Раймонденята.
Дякую, спасибі. Слава Україні!
Героям слава!
Да.
Ура! Класно!